Мені однаково, чи буду, я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігну на чужині, Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи, умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, син, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде ти син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну, її люди присплять лукаві і в вогні. Її окрадені збудять. Ох, неоднаково мені.